Скажи мені чому. Ти вже знаєш, чим усе закінчилось. Ну то почни спочатку. Нервовий тік, думки, імпульси. Мені вдавалося їх приборкувати. Здебільшого. Що відбувається, Бене? Стривай, якого біса з ним сталося? Я відлупцював якихось хлопців у барі.
I beat up some guys in a
І набухався, що свиня. Про що ти собі там задумався? Про невеличку екзистенційну кризу, якщо бути чесним.
Bit of an existential crisis, if I'm honest.
Зачепив за живе, га?